12 на годинниках, час новин на дніпро ТВ. У студії для вас працюватиму я, Марія Бондар. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Тихо було в усіх районах міста і області. Натомість інші населені пункти України потерпали від ворожих атак. Противник атакував 6 ударними дронами типу «Шахед» з південного напрямку. Силами повітряних сил на півдні та сході країни знищено 4 ворожі шахеди. Інформація щодо наслідків уточнюється. Наразі відомо, в Запоріжжі внаслідок атаки окупантів пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Є поранений чоловік у стані середньої важкості, його доставили до медичного закладу. Сьогодні, 15 липня, в Україні відзначаємо День миротворців. Українські миротворці входять до міжнародних місій з підтримання миру і безпеки з 1992 року. 21 травня 2013 року Верховна Рада України запровадила професійне свято саме українських миротворців. За цей час понад 45 тисяч військовослужбовців ЗСУ під синьо-жовтим прапором взяли участь в міжнародних операціях та місіях у 18 країнах світу. Коли російський агресор здійснив напад на нашу землю, вони стали на захист України. Вони проявляють героїзм на суходолі, успішно протистоять ворогу у повітряних боях, знищують російські кораблі в морі, показують світу нескореність та справжній дух українського народу. Made in Дніпро. Інженери з Дніпра створили тепловізор і назвали його «Петріот». Пристрій потрібний українським військовим для ведення бойових дій у будь-який час доби та за різних погодних умов. Монокуляр отримав високочутливу матрицю, унікальне програмне забезпечення та багато іншого. Меню в пристрої.
Повномасштабного вторгнення. Зараз їх вже активно використовують на фронті. Матриця, встановлена в цих тепловізійних монокулярах, дозволяє бачити все крізь туман, дощ і сніг.
Даний монокуляр здатний уловлювати різницю температур 0,02 градуса по Цельсію. Це дуже і дуже позитивно впливає на роботу наших захисників, тобто вони можуть помітити всі-всі нюанси, які є на передовій.
Розробники додали в «Петріот» систему блокування свій-чужий для захисту даних. Якщо тепловізор потрапить до рук росіян, вони не зможуть ним скористатися без пароля.
Програмне забезпечення спеціально розробляли на українській мові спільно з Туреччиною. Це були указівки і рекомендації наших військових, щоб було простіше, швидше, мобільніше ним користуватися.
Тепловізор можна підключити до монітора за допомогою звичайного кабелю. Ним можна користуватися без Wi-Fi та Bluetooth.
Ми зможемо на відстані 10 метрів встановити тепловізор, Самим сидіти десь в окопі, в укритті і наблюдати картинку.
Інженери-розробники з Дніпра, партнери з Туреччини займаються програмним забезпеченням. Компанія співпрацює із заводами Китаю та Японії.
Багато хто нам допомагає, хто у нас є. І якщо б не вони, то одна людина це не змогла б зробити. Це командна робота, це завдяки всім нашим співробітникам таке виходить зробити.
Окрім комерційної діяльності, компанія активно волонтерить і допомагає українським захисникам.
Допомагаємо 93-й бригаді, нашим ПВО хлопцям допомагаємо. Намагаємося, якщо наші військові просять якісь полагодити, покращити якісь характеристики наших приладів, ми займаємося цим.
Перший варіант монокуляра віддали військовим на тестування. Після цього його доопрацювали. Зараз на фронті використовують третю генерацію з подвійним фокусом. Дніпряни працюють і над іншими цікавими розробками, від яких ворогу буде непереливки.
Борються із забрудненнями всіма силами. У Дніпрі на вулиці Караваєва співробітники КП «Дніпроводоканал» працювали над очищенням каналізаційних колодязів. Зазначимо, що забруднення колекторів спричинили підтоплення вулиць. Про проблему на гарячу лінію міськради повідомили місцеві. Детальніше про хід робіт дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні, 14 липня, у Дніпрі на вулиці Караваєва співробітники КП «Дніпроводоканал» очищали каналізаційні люки. Заявка на проведення робіт надійшла від місцевих мешканців.
Сейчас будем устранять засор, который мы уже, в принципе, определили, знаем, где находится.
Комунальники швидко визначили причину засмічення. Це різні речі побутового вжитку. КП «Дніпроводоканал» наполегливо просить місцевих жителів відповідально користуватися каналізацією.
Бросают все, что не нужно: тряпки, бумага, бытовая химия. Оставайтесь людьми и пользуйтесь нормальными услугами. Не бросайте то, что вам не надо, и все будет хорошо.
Відзначимо, місцеві мешканці з подякою ставляться до проведення каналізаційного очищення.
Ну а як же добре, а як же добре? Конечно, і у нас прочищають каналізацію, теж добре. А як же ж?
Відомо, що роботи планують закінчити до кінця сьогоднішнього дня. До очищення каналізації залучена одна бригада співробітників КП «Дніпроводоканал».
Небезпечні люки та великі ями на вулицях Дніпра заважали містянам. Дар'я та Маргарита звернулися у телеграм-канал голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Заявку очільник громради оперативно направив до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Які роботи провели та що кажуть люди, далі у сюжеті.
Мешканці 108-го будинку по проспекту Слобожанський боялись ходити власним двором через відкриті люки. Дарія залишила заявку в телеграм-каналі голови громради та була приємно здивована оперативністю реакції.
Напевно, наступного дня приїхали, зробили огляд. Я запитала, чи будуть встановлювати нові кришки на люки. Мені не дали схвальної відповіді. Але наступного дня я виходжу і до обід уже вздовж усього будинку і на місці, де паркують автомобілі, я бачу, що проведені роботи і кришки є.
Це не перше звернення жінки до Геннадія Корбана. Нещодавно у дворі покосили траву.
Не пройшло і 2 доби, як приїхало 8 чоловіків з косами. Встали, викосили нам цю діляночку. Я знаю, куди далі звертатися, коли рухатися, мене спрямували. Тобто дуже круто, швидкість мене вражає, швидкість, як швидко відповідають і вирішують ці питання, це дуже круто.
А це вже вулиця Житомирська, 283. Тут жалілися на величезні ями на дорозі. Маргарита каже, мешканці давно страждали від поганого стану проїжджої частини. Після отримання звернення від мешканки Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським комунальним службам.
Хочу подякувати органам влади за те, що вони трішки поліпшили стан нашої дороги, за те, що по вулиці пройшовся грейдер. Стало трішки краще, але ми сподіваємося, що це тільки початок ремонту нашої дороги.
Маргарита ділиться, зроблена ділянка не фінальна точка благоустрою району. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
За кермом дніпровського тролейбуса вже рік працює водій-переселенець з Маріуполя. Андрій навіть під обстрілами возив людей в охопленому вогнем місті, допоки там була електрика. Про особливості роботи на дніпровських маршрутах дивіться у наступному сюжеті.
Починається робочий день водія тролейбуса Андрія. Спочатку він отримав подорожній лист, потім пройшов медогляд. Йому виміряли температуру тіла та артеріальний тиск, а також перевірили на алкоголь.
Щасливого путі, на все добре. До побачення.
До повномасштабного вторгнення Андрій понад рік працював водієм тролейбуса в рідному Маріуполі. Ще 25 лютого він возив людей містом під обстрілами.
Перевозили пасажирів вже безкоштовно. Тому ось так, маршрути були вже там, де неможливо було проїхати, ми розверталися десь на половині маршруту. І вже ось, мабуть, десь 27 лютого ми вже на маршрути не виїхали зранку.
Після місяця виживання у пеклі родина Андрія вибралася до Чернівців. Згодом переїхали до Дніпра. Вже рік він працює водієм на різних маршрутах.
Торговий центр, багато людей завжди, багато машин, парковка, трамвай.
Спочатку Андрій звикав до жвавого трафіку, але з часом призвичаївся до дніпровських вулиць і вже має улюблені маршрути.
Я полюбляю їздити в центр міста, десь до площі Соборної. Там багато так людей, грає життя.
Сьогодні він за кермом тролейбуса номер 8. Рогатий, сучасний, зручний та з кондиціонерами.
Коли от заходять люди, і тут фу, отак вздихаю так, що як все прохладно, все так заходить з вулиці.
Пані Зоя завжди радіє, коли доводиться працювати на зміні з Андрієм.
Приятний, от приятний, понімаєте? І з ним не буває скучно.
Андрій додає, у Дніпрі його підтримали нові колеги.
Тут всі чудові люди працюють, всі ставляться з розумінням до всього цього.
Водіями у дніпровському електротранспорті працюють 50 переселенців зі сходу України. Більшість з них не довелося перенавчати, і вони добре себе зарекомендували.
Вони вже з самого початку сідали за кермо та розуміли, як працювати з цим рухомим складом. Щодо умов роботи, так, звісно, ми бачимо, що в нас є 50% оновленого тролейбусного парку. Це моделі нашого виробництва, ну, саме дніпровського, це моделі інші, які були виготовлені на території України, нові тролейбуси.
У КП сподіваються, після війни вдасться оновити весь рухомий склад електротранспорту. А Андрій мріє побачити своїх маріупольських друзів, яких розкидало по всьому світові.
В Україні поновили вимогу вклеювання до паспорта старого зразка фотокартки при досягненні 25 і 45-річного віку. Таку вимогу призупинили на час карантину через пандемію COVID-19. Та з 1 липня карантин скасували. Що робити тим, хто не вклеїв вчасно фотокартки, відповіді шукали наші журналісти.
Номер 822 до кабінету 3.
Оксані в січні виповнилося 25 років. Тільки зараз дівчина прийшла до міграційної служби, аби вклеїти нову фотографію у паспорт. Втім, вона не знала, що фото треба приносити з собою.
Та я ж не знала, може тут сфотографують, може картку скажуть обов'язково отримати ID-паспорт. Просто дізнатися прийшла.
У міграційній службі нагадують, якщо вам виповнилось 25 чи 45 років, варто звернутися до найближчого відділу. Їх у Дніпрі 8. Попереднього запису немає, послуга повністю безкоштовна.
Зазначені громадяни мають прийти до нас Мати при собі паспорт в належному стані, дві фотокартки 3,5 на 4,5 см, написати у нас заяву в течение 5 робочих днів ми виконаємо цю процедуру. І він отримує паспорт. Вклеювати фотокартки самим не потрібно, ми все зробимо.
З березня 2020-го до кінця червня цього року на території України діяли карантинні обмеження, тож було дозволено не поспішати з вклеюванням фотографій. Тим, хто цього досі не зробив, варто впоратися до 1 серпня. Накладати штраф на вас не будуть, але з паспортом-книжечкою доведеться попрощатися.
Якщо громадяни не здійснять вклейку фотокарток у паспорт громадянина України, їм доведеться обмінювати паспорта на паспорти у вигляді ID-карток. Тому уважно пропонуємо перевірити громадянам терміни і звернутися до міграційної служби або центрів надання адмінпослуг.
Наразі немає прив'язки до місця реєстрації, тож люди можуть звернутися до будь-якого найближчого відділу. За цей рік на Дніпропетровщині вклеїли фотографії у паспорт більше 18 тисяч людей. І більше 64 тисяч оформили собі паспорт у формі ID-картки.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі усі насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. Комунальники працюють за заявками містян щодо очищення засмічень на мережах водовідведення, а також щодо усунення пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Медики інформують, за добу до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшло 506 викликів. І до приємних новин. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилися 23 дитини, 12 дівчаток та 11 хлопчиків. І за мить ми поспілкуємося з гостем в студії. Не перемикайте.
За традицією, в студії черговий по місту, і сьогодні до нас завітав Дмитро Редько, заступник директора департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Вітаю вас.
Добрий день.
Що ж, давайте одразу перейдемо до вашої сьогоднішньої інспекції. Я знаю, що ви передавали тепловізори військовим. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Саме так. Сьогодні за дорученням міського голови хочу зазначити, що тепловізори протягом цього року департаментом тепловізорів військовим нашим, і сьогодні передали ще 20.
Угу. Давайте детальніше розкажемо нашим глядачам, чому вони настільки важливі для військових.
Це необхідний пристрій на передовій. Він здатен бачити в будь-яку погоду, в темряві ворога, що допомагає нашим хлопцям знищувати російські війська.
Угу. Скажіть, будь ласка, чим саме допомагали нашим військовим за останній місяць?
Ну, як я вже зазначив, це тепловізори, також були передані квадрокоптери, які дуже важливі і необхідні з керівництва підрозділів, військових підрозділів, за їх замовленнями, які їм необхідні на теперішній час.
Що ж, давайте перейдемо до наступної вашої сьогоднішньої локації. Це було укриття. Розкажіть детальніше, що перевіряли там.
Також сьогодні відвідав одне із найпростіших укриттів, яке розташовано в центральній частині міста. Хочу зазначити, що укриття в задовільному стані, зроблений відповідний ремонт, є відповідне обладнання, відповідає приміщення всім вимогам, які видвигали співробітники ДСНС, це 13 пунктів. Є і медична аптечка, є і кімната психолога, кімнати для дітей маленьких, дітей трошки дорослих, є кімната для відвідувачів з тваринами. На мій погляд, укриття працездатне, відповідає всім вимогам. І найголовніше те, що двері відкриті цілодобово, і люди можуть за будь-яких причин, за будь-яких обставин сховатись в цьому укритті.
Угу. Розкажіть, будь ласка, в чому саме полягає участь вашого департаменту у роботі з укриттями?
Ну, по першу чергу, це <clears throat> контроль за роботою цих укриттів ми здійснюємо. Ось в минулому місяці на виконання указу президента були проведені раптові перевірки. Одна із найважливіших вимог на той час була, ну і є і на сьогодні, це цілодобовий доступ до приміщення. Під час обстеження комісіями, до складу яких входили і співробітники ДСНС, і працівники поліції, <clears throat> Було виявлено 168 укриттів, до яких люди не мали доступу тих чи інших причин. Ну, це пов'язано, по першу чергу, з тим, що не був доведений, так скажемо, указ президента, і відкривались ці укриття лише по сигналу повітряна тривога. Поспілкувавшись з балансоутримувачами, довели вимоги керівництва держави і на минулому тижні провели ще одну раптову перевірку, подивитись, як працює на сьогодні ці приміщення. Якщо, по-перше, перша перевірка показала, що це 186 приміщень не працюють, то сьогоднішня перевірка показала, що це 66 приміщень, тобто це вже гораздо менше. Проводимо постійну роботу. На минулому тижні звернулись до органів прокуратури з метою впливу, законного впливу на балансоутримувачів, які не виконують вимоги керівництва держави. Звернулись до Служби безпеки України з цього ж приводу. Постійно нарощуємо фонд захисних споруд. Лише за минулий тиждень у нас додавалось 21 укриття. Це найпростіше укриття, але люди можуть там сховатись в разі необхідності.
Дуже дякуємо вам. І традиційно останнє питання про останні 2 тижні роботи вашого департаменту. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, по першу чергу, ці 2 тижні у нас ми були задіяні всі на перевірки, на роботу з балансоутримувачами, доведення їм відповідних вимог, нарощували фонди захисних споруд, спілкувались з керівниками підприємств, установ, закладів, доводили цю необхідність. Ну, от така от робота за минулі 2 тижні була в нашому департаменті.
Дуже дякуємо вам за те, що прийшли, і будемо чекати вас у наступних наших ефірах. А я нагадаю, що з нами був заступник директора департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради Дмитро Редька. На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал ДніпроTV і наші спецпроекти. QR-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Марія Бондар і вся команда Дніпро Ньюз. Бережіть себе. Побачимось.